Уті-путі, яка киця, який хороший.
Сука, мелкий, ти страх потеряв.
А шо?
Ніщо, мишей пиздуй лови.
Та я їм зараз глаз на жопу натяну, не держіть мене.
В другу сторону, кончене.
Мелкий, привіт! Пшов нахуй, я зайнятий. Оце воно тупе. А курва!
Мікі Маус, тобі пезда.
Дядько, він мій!
Мелкий, та щоб ти всрався, на, жди момент.
Та йому зараз пізда, визивайте батюшку, зараз буде отпівать. Так, жду момент, момент, момент. Де ви ділись? О, дядьку, добрий день.
Сука, чого ж ти такий тупий, показую на жестах, що робить.
Поняв, Мікі Маус, держи. Спасибо. Хуяк. Формула 1, Миша Шумахер похуярив. Віу.
Криса на мінімалках, молися, я ж тебе, суку, викурю.
Блохастий, привіт, а ти що, курить почав?
Не поняв, що, сука, самий умний?
Запомни, блохастий, куріння вбиває. Цілую в плечі і до встречі.